Під 300 кілометрів тепломагістрали від великих до квартальних, 13 котелень та 43 центральних теплових пункти. Велике теплове господарство Шевченківського району переживає масштабний ремонт. Тут повсюди земляні роботи, купа техніки. І на кожному кроці працівники харківських теплових мереж, яких видно по добре знайомій харків'янам формі. Начальник Шевченківської філії Володимир Комарницький зранку за кермом контролює хід робіт. У нас тут магістральна камера 4811, яка Служить для прийому теплоносія на Олексії по збоклочковській. вона йде по надозером. Бачите, от техніка працює. Масштабна перекладка над озером це 48-ма магістраль, яка народилася у 1962 році, і ще до війни добряче попсувала нерви і мешканцям Олексіївки і теплоенергетикам. Як каже Володимир Комарницький, вона тільки за два роки дала 10 поривів. Останній з них стався у 2021 році. Тоді довелося взимку міняти ділянку труби. Це дало. Ефект для експлуатації цих тепломагістралей були багато блекаути, було багато гідроударів. Якщо б ці далі не було замінено ці участки, це вони б не витримали цих нагрузок. Тепер більше ніяких сюрпризів. Повна заміна майже двох кілометрів магістралі на нові труби попередньо ізольовані. Роботи продовжуються за будь-якої погоди і мають завершитися до початку серпня. Ще було прийнято раніше рішення подавали її на перекладку. Якби не було. Бюджета на сьогоднішній день, якби виділив горицький бюджет на це гроші, і дана теплотраса поставила її в перекладку. Масштабні роботи такі були за мою пам'ять, їх не було. А на даний час, в зв'язку з зміною руководства, це дуже масштабні проводяться роботи. Так само не дали шансів на зимові сюрпризи і магістралі на вулиці Шекспіра. Згідно планом, її реконструкція мала розпочатися у серпні, натомість в середині липня її вже закінчують. Після важкої воєнної Зими магістраль дала дефект на етапі гідровипробувань. Усунули комплексно, замінили на нову трубу не тільки її, а й прилеглі внутрішньоквартальні мережі, як каже Володимир Комарницький, місцеві мешканці дуже позитивно ставляться до таких масштабних реконструкцій, бо довго на них чекали. Вся ділянка пов'язана з 41-ю магістраллю, всю яку ми запланували, а вони планово взяли її до роботи. На сьогоднішній час ці роботи закінчуються і через неділю це, ця ділянка йде в графіку. Це комплексний підхід до цієї магістралі, щоб у нас більше тут не було проблеми на цих участках. Ще одна довоєнна проблема на Шевченківській філії котельня Павлове поле, яка дісталася новому керівництву міста і харківських теплових мереж в аварійному стані. На щастя, каже Володимир Комарницький, її встигли привести до ладу вчасно. Капітально відремонтували котли, встановили два насоси з частотним керуванням. За нового керівництва встигли реконструвати це Павлопольську котельню. Це Насосні, це насосня на Олексіївська насосна, поставили два нових нових насоса сім'яси. Також два насоси поставили на полопольські котельні у розпал війни. На котельні з'явилися нові економічні теплообмінники, замінили запірну арматуру. Під час блекаутів усі ці технологічні аспекти мають вирішальне значення, і вони свою місію вже виконали. Так само міняють запірну арматуру на центральних теплових пунктах. А четверо з них, які були в найгіршому стані, протягом короткого літа 2023 року проходять тотальну реконструкцію за проектом енергоефективності і у всіх цих великих перегонів у боротьбі за тепло одна спільна фінішна дата – 15 жовтня.